Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. В цьому відосику ми поговоримо про ребаланс двох нових героїв, так що з тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз розповім про нову секретну навичку одного з героїв. Погнали! Отже, друзі, перший герой на ребалансі — це у нас Бамбус. Йдемо його шукати, це панда Бамбус Щасливець. Е, приблизно два роки з дати, коли його додали нам на злиття, і багато хто робив панду не через його навички, а через те, що він просто панда і хтось е, дуже любить цих тварин. Я особисто я не робив його злиття, але він випав мені з уламочка. Е, відребалансили йому взагалом майже всі навички, по чуть-чуть кожну. Давайте ми спочатку прочитаємо, що розробники самі написали про даний ребаланс, а потім уже відповідно підемо до е, навиків і до його змін. Читаємо, що розробники написали. Ми знаємо, що Бамбус підкорив багатьох, коли тільки з'явився, і ми поділяємо любов до цієї милої маленької панди. Однак, незважаючи на його чарівну зовнішність, механіку його негативних ефектів сну часто вважали неефективною. За допомогою цього ребалансу ми прагнули вирішити ці проблеми, збільшивши шанси на отримання негативних ефектів, зробивши деякі з них командними, зменшивши час відновлення та ще більше посиливши його пасивну здібність, щоб допомагати гравцям отримувати від неї більшу послідовну цінність. Ось приблизно, що думають розробники про його ребаланс. Е, давайте, давайте будемо читати до і після, що ж йому відребалансили. А один. Зараз вона виглядає ось так, атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс накласти зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Якщо ціль перебуває під дією двох чи більше штрафів, натомість атакує всіх ворогів, і ця атака має сорок відсотків шанс накласти на всіх зменшення швидкості тридцять відсотків. Потім накладає на себе сон на один хід. Штраф не можна відбити чи блокувати. Що буде після ребалансу? Після ребалансу шанс ось цей п'ятдесят і сорок відсотків збільшують до сімдесяти п'яти. Тобто на книжечках він буде гарантовано сто відсотків, якщо у вас буде достатня кількість точності, буде накладати зменшення швидкості на одного або на всіх, відповідно, якщо початкова ціль буде під дією двох чи більше штрафів. Ну, Посилення дуже сильне, якщо враховувати його тільки А один. Йдемо до його А два. Зараз вона виглядає ось так. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на всіх союзників щит пропорційний тридцять відсотків їхнього максимального здоров'я на два ходи. Збільшує тривалість усіх бонусів союзників на один хід. Після атаки має сімдесят п'ять відсотків шанс на книгах сто відсотків, скоротити тривалість усіх бонусів ворогів на один хід, навіть за слабкого удару. Збільшує силу всіх щитів на союзниках на два відсотки за кожен бонус, тривалість якого була скорочена цією навичкою, а потім, відповідно, накладає на себе сон. Що змінили в цій навичці, що буде після ребалансу? Спершу звертаю вашу увагу, що тут перезарядка п'ять ходів стане чотири, тобто на книжечках буде три ходи. І змінили також щит пропорційний тридцять відсотків власного максимального здоров'я панди, а не союзників. Що хочу сказати за ребаланс цієї навички. Були надії, що вони відребалансять і зроблять бамбуса не тільки милим, милим героєм з вигляду, а і ефективним. Як ми знаємо, зараз у багатьох на аккаунтах є тит, але немає віксвела або інших е, роздувачів щита. І розробники могли, могли зробити бамбуса топовим героєм під тито-команду, враховуючи те, що він е, вміє накладати зменшення швидкості в одну ціль або і масово, це буде актуально, було б актуально, так, і на Гідрі, і на Химері, і якби він ось тут міг е, додатково збільшує силу щитів на союзниках на два відсотки за кожен бонус ворогів, тривалість якого була скорочена цією навичкою, або, наприклад, один відсоток за кожен бонус союзників, тривалість якого була збільшена цією навичкою. Або навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто не таке вже сильне можна дати, і все рівно це було би топово, і це був би ключиком для, відповідно, оживлення цього, цього героя. Оживлення цього героя. Ну, йдемо, давайте до А три його. Може, А три відребалансили так, прям дуже чудово, тому йдемо читати. Зараз вона робить наступне. Дія спрямована на ворога. Накладає на всю команду, на всю команду збільшення точності та збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. сімдесят п'ять відсотків шанс на книгах сто відсотків е, накласти на ціль позбавлення сил на два ходи. Це позбавлення сил не можна накласти на боса. Також має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всіх ворогів зменшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. Е, і в кінці, відповідно, накладає на себе сон. Що буде після ребалансу? Після ребалансу буде, відповідно, перезарядочка чотири ходи, на книжечках буде три, і це прикольно. Плюс додатково вони дають можливість накласти, ось тут позбавлення сил не можна накласти на боса, замість цього, якщо атак, е, накладає на боса, то буде замість позбавлення сил накладати просто-напросто зменшення атаки. По факту все, що йому е, тут змінили. Е, дивіться, чим хороша ця навичка? Ця навичка хороша для початкових середніх аккаунтів, якщо, наприклад, у вас є якийсь заливщик, наприклад, який е, хатунка, так, яка має ауру, яка е, накладає збільшення швидкості плюс заповнює шкалу ходу. Бамбуса можна брати під бомбу команду, він буде накладати збільшення атаки і збільшення точності цією навичкою. По факту, по факту все. Е, тому тут, тут зменшили тривалість перезарядки, плюс додали в дебафи е, зменшення атаки на боса замість позбавлення сил, тобто позбавлення сил на героїв, а якщо на боса, то додали ще сюди дебаф зменшення атаки. Добре, йдемо до пасивочки. Що ж на пасивочці тут змінили? А зараз пасивна навичка робить наступне. Доки перебуває під дією сну, має п'ятдесят відсотків шанс перенести на себе всі штрафи союзника. Не можна перенести е, певну кількість штрафів. На початку ходу усуває з себе сон. Якщо усуває з себе сон за допомогою пасивної навички, переносить усі свої штрафи на ворога з найвищим показником опору. Ефект не можна відбити. Що змінили? Е, шанс з п'ятдесяти відсотків стає сімдесят п'ять відсотків, плюс е, додають ефект не можна відбити чи заблокувати. Що означає заблокувати? Тобто він буде ігнорувати блок штрафів. Ось по факту і все. Я знаю, що дехто із вас, особливо на початкових середніх аккаунтах, може використовувати бамбуса на драконі. І він буде відбивати отрути. Якщо ви його там використовуєте і він вам там подобається, то ось це зменшення атаки, яке додали ось сюди на навичку, дасть можливість вашій команді трішки довше жити, якщо, відповідно, у вас в команді зменшення атаки немає. Плюс, за рахунок того, що тут зменшили перезарядку на А два, ваша команда буде частіше отримувати щити, і ці щити будуть трішки більші. Це посилення, давайте так скажу, посилення, мінімальне посилення мертвонародженого героя. Чому? Бо перемотайте відосик на дві хвилини назад, я розповів, що, на мою думку, могло б цього героя оживити і зробити на сьогоднішній день бажаним для прокачки, для вкладання в нього ресурсів, і він би не був ні разу імбою.
Ось, ну але розробники не захотіли, побоялись або просто не захотіли з нього робити іграбельного героя. На мою думку, хтось його може, звісно ж таки, по чуть-чуть та й використовувати. Йдемо, друзі, до наступної героїні, і вона у нас із орків, і це Гарол Кровожерна. І ми зараз підемо і зачитаємо, що розробники написали про її ребаланс. Окей. Настав час знову зустрітися з однією з оригінальних міфічних чемпіонок. Гарол отримує повний набір покращень, зокрема як для танкування, так і для атаки. Вам більше не потрібно буде вибирати між нарощуванням здоров'я чи атаки, оскільки її тепер шкода залежить від обох характеристик. Крім того, її друга форма отримує нову приховану навичку, розроблену для підвищення ефективності та впливу в бою. Погнали читати. Гаролка спочатку, як вона вийшла, вона була досить прикольною. Досить прикольною героїнею, багато хто її брали на гідру, на аренці дуже рідко я її зустрічав, але знову ж таки люди потрошки грали. Але з вводом нових міфіків Гаролка по чуть-чуть, по чуть-чуть втрачала свою актуальність, і на сьогоднішній момент ми не хочемо отримувати міфіка, особисто я не хочу отримувати міфіка, якщо він буде використовуватися в пі ві і контенті. Я хочу міфіка, яким я зможу грати на аренці. Я надію, що е, після ребалансу Гаролка, в кого вона із вас є, заграє не тільки в пі ві і контенті, а і е, на аренці. Тому давайте читати її навички. Скажу зразу, що базові параметри її не чіпали, залишили абсолютно такі ж самі. І е, знову ж таки вона залишається таким самим героєм, яким і була. Тобто по е, атака в другій формі в базовій здоров'я це також не чіпали. Спершу, що вони е, сказали, це те, що ось тут шкода на всіх абсолютно навичках буде ось тут від здоров'я плюс від атаки. В принципі, так як це є в Наїза. Від здоров'я і від атаки. Е, якщо я не помиляюсь, і в першій, і в другій формі також. Так, а ну зараз одну секундочку. Так, від, в першій і в другій формі однаково будуть е, ось ці приписочки. Поки що невідомо, які там будуть коефіцієнти. Знову ж таки, коефіцієнти так точно будуть змінені, як і старі. Тобто в неї зараз, якщо є коефіцієнт ось тут на А один від здоров'я, і цей коефіцієнт складає, е, цей коефіцієнт складає, зараз я вам скажу, нуль двадцять вісім, то це не означає, що в неї буде нуль двадцять вісім коефіцієнт плюс, наприклад, двійка від атаки. Ні, цей коефіцієнт буде також змінений, ну, відповідно, щоб вона щось робила, щось дамажила, але знову ж таки, щоб не була супер імбою.
А, тому коефіцієнти немає сенсу озвучувати, які є зараз, бо вони будуть повністю перероблені. Зараз автоатака в першій формі. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс збільшити тривалість перезарядки довільної навички цілі на два ходи. Також усу-, усуває всі щити. Шкода залежить від здоров'я. Що буде? Атакує одного ворога, перед атакою усуває всі бонуси з цілі, збільшує тривалість перезарядки довільної навички цілі на два ходи, навіть якщо завдає слабкого удару. І, відповідно, шкода буде залежати від здоров'я і від атаки. Поки що невідомо, який буде коефіцієнт. Ребаланс А один хороший. Тобто вона буде інстантно перезаряджати навички, звісно, якщо їй буде достатньо точності. А два. Зараз вона виглядає ось так, атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів провокацію на один хід, також накладає на себе невмирання на три ходи. Шкода залежить від здоров'я. Буде після ребалансу. Атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів провокацію на один хід, штраф ігнорує блок штрафів і накладається навіть за слабкого удару. Також накладає на себе контратаку і захищене невмирання на три ходи. Шкода залежить від здоров'я та від атаки. Тут чимось нагадує, нагадує навичку Наїза у другій формі. Тільки комбіновану навичку, він там клінситься і відповідно накладає на себе е, бафи. Ось, а тут атакує і накладає на себе бафи. Прикольно, прикольно. І відповідно вона не буде боятися блоку штрафів. Але знову ж таки потрібно буде е, мати достатню кількість точності. І навіть за слабкого удару вона буде накладати, ну, по факту, мало що буде е, заважати їй, окрім точності, е, зробити і деяких сетів, зробити провок на всіх ворогів. Прикольно? Прикольно. І, відповідно, перезарядочку не чіпали. А три виглядає зараз наступним чином. Усуває із союзників блок бонусів та накладає щит союзників п'ятдесят відсотків на два ходи на всю команду, окрім себе. Також накладає на команду щит пропорційний тридцять відсотків власного максимального здоров'я. Після ребалансу буде усуває із союзників всі штрафи і накладає щит союзників п'ятдесят відсотків на два ходи на всю команду, окрім себе. Тобто буде клінсити повністю всіх. Також накладає на команду щит пропорційний тридцять відсотків власного максимального здоров'я на два ходи. Збільшує силу щита на додаткових три відсотки власного максимального здоров'я за кожен штраф, усунений цією навичкою. Тобто буде ще трішки роздувати щити, відповідно, якщо буде клінсити за кожен штраф. І перезарядочку не чіпали, перезарядочка буде аналогічно п'ять ходів. По пасивній навичці, по пасивній навичці також трішки змінили. Зараз вона є ось так. Коли зазнає атаки, скорочує тривалість бонусів нападника на один хід, діє за удар. Також, коли зазнає атаки, лікує всю команду, окрім себе, на п'ятдесят відсотків від отриманої шкоди. По факту, що тут додають? Тут додають лікування, бо вона тут себе не лікує, а себе буде лікувати на двадцять п'ять відсотків від отриманої шкоди. Союзників п'ятдесят, а себе двадцять п'ять. Тобто буде ще додатково е, підхил її самої. Йдемо, друзі, в другу форму. В другій формі ця героїня, героїня атаки. І саме в другу форму їй додають секретну навичку. Тому зараз ми до неї дійдемо. А один зараз виглядає наступним чином. Атакує всіх ворогів, двадцять відсотків шанс повторити атаку. Ну, по факту все. Що буде після ребалансу? Атакує всіх ворогів, двадцять п'ять відсотків шанс повторити атаку, ігнорує блок шкоди. Тобто вже вшивають їй механіку, арену, і якщо вона буде бачити героїв, які е, мають на собі блок шкоди, то відповідно вона буде ігнорувати цей блок шкоди і буде пробивати. І шкода залежить від атаки, також від здоров'я, як і в першій, так і в другій формі. Чи хороша навичка? Хороша. Поки що невідомо, який буде коефіцієнт, я надію, що вона буде хоча б трішки нею дамажити. Знову ж таки, не потрібно супер великий коефіцієнт очікувати, тому що вона ігнорує блок шкоди і сюди не дадуть прям вау коефіцієнт, але побачимо. А два. Атакує всіх ворогів, шкода від цієї навички збільшується на десять відсотків за кожен бонус на собі. Ігнорує тридцять відсотків захисту цілі. Що буде після ребалансу? Після ребалансу, знову ж таки, перезарядочка і книжечки залишаються аналогічні. Буде після ребалансу наступне. Атакує всіх ворогів, шкода від цієї навички збільшується на десять відсотків за кожен бонус на цілі. Тут було на собі, а там буде на цілі. Також ігнорує тридцять відсотків захисту цілі. Якщо має більше бонусів, ніж ціль, натомість ігнорує п'ятдесят відсотків її захисту. Тобто тут вшивають додаткове ігнорування захисту, аж цілих п'ятдесят відсотків. І знову ж таки, якщо її одягати в сет ігнорування, ще якихось там двадцять п'ять відсотків, то буде сімдесят п'ять відсотків ігнорування, якщо на гаролці більше бонусів, аніж на противнику. І це дуже і дуже сильно. Знову ж таки, додають приписочку ось тут, шкода буде залежати від атаки та від здоров'я.
І це, друзі, круто, тому що в неї потенційно появляється дуже сильна навичка, якою вона, швидше за все, зможе сильно гепати, і вона атакує всіх ворогів як однією, так і другою навичкою після ребалансу також. І, в принципі, в неї потенціал на аренці виростає. В P V E контенті так точно, тому що зазвичай е, хвилі не бафаються, ось, і е, гаролка буде дуже цікавою в P V E контенті також, так само на тій ж самій гідрі. Е, ідемо до пасивочки. Зараз вона виглядає ось так. Е, щоразу під час атаки союзника має двадцять п'ять відсотків шанс атакувати разом із ним. Шкода зростає зі зменшенням здоров'я героя на один відсоток за кожен один відсоток втраченого здоров'я. Що буде після ребалансу? Що, щоразу під час атаки союзника має уже п'ятдесят відсотків шанс атакувати разом із ним. І це дуже багато. двадцять п'ять, а тут аж п'ятдесят відсотків шанс. А я нагадаю, що в неї А один, А один після ребалансу буде ігнорувати ще блок шкоди і потенційно буде дамажити набагато більше. Тому це досить і досить круто, коли ось цей шанс з двадцяти п'яти на п'ятдесят збільшується. Також, дочитуємо, завдає на один відсоток більше шкоди за кожен один відсоток втраченого здоров'я. В принципі, ось тут таке ж саме. Зазнає на нуль цілих п'ять десятих відсотка менше шкоди за один відсоток утраченого здоров'я. Тобто, чим менше в неї здоров'я, тим складніше буде, відповідно, її вбити. Якщо будуть досить великі параметри в неї по здоров'ю розігнані, а там уже буде потрібно дивитися, які будуть коефіцієнти. Можливо, потенційно, тут буде від здоров'я і від атаки, потенційно це буде герой від атаки, але всі їй, швидше за все, будуть гнати здоров'я багацько, щоб, відповідно, ось ця її пасивочка з зменшенням шкоди ще сильніше робила, ще сильніше е, бустила живучість героїні. Але знову ж таки потрібно чекати, які будуть тут приховані ось ці коефіцієнти. Також їй ось сюди добавляють секретну навичку. Зараз я вам її зачитаю. Так, так, розробники вміють не тільки пасивочки приписувати е, героям, а і активні навички. Тому читаю для вас. Називається навичка «Загнаний звір». Перезарядка всього два ходи. Усуває із себе всі штрафи. Накладає на всю команду збільшення атаки, збільшення кріт шкоди та збільшення кріт шансу, три бафи накладає на три ходи. Отримує додатковий хід.
Також є приписочка. Ця навичка доступна, коли героїня перебуває під дією трьох або більше штрафів, або коли її здоров'я становить п'ятдесят відсотків чи менше. Тобто, знову ж таки, ця пасивочка е, нам натякає, що потрібно буде з неї робити жирного героя. Вона буде себе бафати і всю команду, отримувати додатковий хід і, відповідно, з однієї або з іншої навички вона зможе походити і подамажити е, команду противника. І, і це прикольно, тому що перезарядка на цій секретній навичці всього два ходи. А так як вона отримує додатковий хід, то вона буде ой-ой-ой і ай-яй-яй, як часто клінсити себе, бафати команду і себе, отримувати додатковий хід і, відповідно, гепати противника. Поки що невідомо, які будуть коефіцієнти приховані і чи буде вона в другій формі прям е, метовим дамагером. Ребаланс гаролки мені подобається, і після цього ребалансу, знову ж таки, потрібно буде протестити, але вона почала мені подобатись більше і вже є якесь приховане бажання отримати її на аккаунт. Звісно, не таке, як Галатира або інших метових героїв, але знову ж таки гаролка стала цікавішою після цього посилення. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу ребалансу цих двох героїв. Мені цікаво почути, чи панду ти використовуєш в себе на аккаунті, чи вона в тебе є, і чи ти кайфуєш від е, посилення, хоча б мінімального, але посилення панди. У мене на цьому все. Якщо сподобався розбір ребалансу, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, забігай на стрімчик, бо він уже йде.
Але без лута то просто рутина.